Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Окупанти почали дуже активно наступати по Покровському напрямку. Одна з останніх новин – це те, що вони над будинком адміністрації міста Курахове повісили російський прапор. Я би хотів подивитися, що буде зараз відбуватися по Покровському напрямку. На даний момент це один з найважливіших напрямків, тому що там, і це ні для кого не секрет, знаходиться дуже багато важливих транспортно-логістичних сполучень, і тому це також може повпливати на хід подій на фронті, це теж може повпливати на хід війни, захоплять вони той напрямок чи не захоплять. Я би хотів подивитися до кінця 2024 року. Чи є загрози того, що можуть окупувати Покровський напрямок? Давайте ми з вами подивимося картину, подивимося ситуацію саме по Покровському району. Тобто от ми з вами подивимось повністю весь Покровський район, чи зможуть його окупувати. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі. Підписуйтесь на мої сторінки в Тіктоці, в Ютубі. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Добре, давайте подивимося. Якщо буде більше негативу, то значить все-таки Покровський район захоплять повністю. Якщо буде більше позитиву, то значить не захоплять. Давайте ми з вами подивимося, що стосується Покровського напрямку. Тому що, як я вже сказав, це дуже важливий напрямок. Там дуже багато важливих логістичних сполучень, і там є дуже багато важливих речей, про які теж бажано не говорити, тому я і не буду про це говорити. Але давайте подивимося. Так, що мені карти покажуть. Так. Витягую 4 карти з циганської колоди, 4 карти з гральної колоди і 3 карти Таро. Давайте ми з вами розберемо це запитання. Давайте ми з вами подивимося. Так, добре. Перша карта, яка випадає, карта подорожі, карта путешествия, карта руху, карта якогось перевезення, переміщення активного. Далі дивимося. Карта отчаяння, карта відчаю. Погана карта, небезпечна, загрози життю, загрози здоров'ю, теракти, смертельні небезпеки, карта хуліганів, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, погана карта теж. І карта солдата. Така, вона не є поганою чи хорошою, вона скоріше нейтральна. І її контекст залежить від карт поруч. Ну тут карти на циганській колоді показують, що на Покровському напрямку ситуація вкрай печальна насправді. Дуже багато негативних карт. Дивимося тут, на цій колоді. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, хороша карта. Дама бубнова, карта сильної жіночої енергетики. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Десятка хрестова, тяжкий груз, провокації, наступи, проби виснаження. Ну, а тут карти показують навпаки, тут більше позитивних карт. Тільки десятка хрестова трошки така нехороша карта, вона говорить про якесь виснаження, про агресію, про спроби тиску. Але, знову ж таки, карти більше позитивні. Все залежить від того, що покажуть карти Таро. 14-й аркан, карта балансу. Десятка пентаклів, карта збройного фінансового підсилення. Трійка мечів, несподівані удари та атаки. А тут карти показують 50 на 50. І взагалі весь розклад вийшов 50 на 50. Зараз хтось в коментарях посміється, що я нічого толком і не сказав. Знаєте, бабка надвоє ворожила, як не вмру, так буду жила, називається. Ні, якщо зробити загальний висновок з усього, що тут карти показали, бо карти показують ситуацію реальну 50 на 50, і ні туди, і ні сюди, то можна зробити висновок, що особа ситуація не поміняється. Вони, звичайно, що хочуть захопити повністю весь Покровський район, але вони його повністю не захоплять. Але й воїнам ЗСУ теж прийдеться не переливки, судячи по деяким картам, тому що є багато загроз. Трійка мечів, десятка хрестова, тяжкий груз, карта хуліганів, сепаратизм, провокації, карта відчаю. Так що, от реально ситуація 50 на 50. Хочеться вірити в кращі сценарії, гірші сценарії відміняємо. І сподіваємося, що якомога швидше все це безумство завершиться. Я бажаю вам всього найкращого, шановні глядачі. Не забувайте ставити лайки. Дякую вам за те, що подивилися мій прогноз. Бажаю побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Всього доброго вам. До побачення.